Мої перші враження про органний зал ще з шістнадцятого року, коли я перший раз була тут, грала, і це було неймовірно. Але на той час він не настільки обслуговувався, як зараз. Не було цієї дирекції, а трошечки було, можна сказати, холодно. Граєш і трошки тобі незручно, некомфортно. Але вже були дуже хороші враження за сам інструмент. Це я приїхала в якості члена журі на конкурс, і потім був концерт іменно членів журі, де я і грала. Коли я попала сюди ще до реконструкції сцени, це вже було вау. Ну а тепер, коли вже є органний майстер, дуже хороший, і орган зазвучав просто неймовірно. Ця акустика, тембри інструменту, вони настільки надихають на цікаві нові програми. Дуже хочеться тут творити. Ти приїжджаєш сюди і граєш дуже з великим задоволенням, відчуттям вдячності. І хочеться побажати цьому інструменту, щоб він ще нас радував і показував ці свої прекрасні моменти і можливості, щоб ще більше було глядачів в залах і органних концертів.